Всім доброго здоров'я. Ще раз сьогодні. Е, зараз вечір, пізно, бачите, так? От, і я закінчив, ну, дозакінчив реставрацію е, замочків. Ось так ось виглядає. Зараз я тільки проведу трішечки це в порядочок. Я розбирав всі замки ось маленькі. Відео не запускав, бо збирав їх повністю, розбирав, як в тих відео я робив, з тим замочком, що в мене ось там. Так само робив з цим замочком. Відео не, не запускав, бо не мав часу і не мав коли і як і тому подібне. І зараз я віддираю звідси скотч. Ось так от. От, так що, якщо маєте якісь речі, якісь старі речі, хтось може, хтось хоче реставрувати, або хтось колекціонує речі, не встидайтеся, робіть, реставруйте, давайте їм друге життя, і все, і все буде гаразд. Просто деякі люди, які мають час, які мають натхнення, але може і бояться це робити. Просто один раз, другий раз зробити, і воно піде, як зазвичай. Зараз я віддеру ось так цей скотч. Так що, шановні друзі, робіть хто що робить. Давайте людям, щоб люди бачили, щоб люди також деякі навчалися в цьому, або просто хтось хоче бачити для задоволення. От так. Ну що, ось так ось замочок виглядає. Ось так от. Бачите, так? Ось так ось він виглядає. Зараз. Ключик я також помалював. Бачите, так? Це піде до мене в колекцію. Так відчиняється. І тут, як я вже показував, сюди, в цю сторону закривається.
Це старий замок. Немає значення, що ви там реставруєте, любу стару річ. Намагайтеся, давайте друге життя і, і працюйте в задоволення. Ось, і такий маленький замочок. Ось також був розібраний, реставрований. Зараз ми треба його відкрити. Також ключик помалював, бо це для своєї колекції. Ось так виглядає. Бачите. Ось такий замочок. Маленький, сімдесятих років. І я думаю, він ще буде служити і служити. Не то, що зараз нові замки. Е, я там маю тут гараж, на свій гараж поклав е, замок, який купив, який зараз е, виготовлюють. От, і він ржавіє, е, тобто ржавчину дощ проходить, він трішки поржавів. І коли починає це починає відкривати, воно вже там вже починає скрипіти. Розумієте, так? А коли зима, приходить зима, то я йду коли в гараж, то беру з собою газовий балончик. От, газовий балончик і підпалюю його, підогріваю, щоб відкрити той замок. Ці замки зима, весна, літо, осінь, дощ, сніг, мороз, вони відкриваються в будь-якому випадку. Тобто в будь-якому. Так що така ситуація. Так що реставруйте, хто що маєте. Я багато і ножів реставрував, багато деяких предметів історичних реставрував. Так що, хто має таке натхнення, не бійтеся, пробуйте, комбінуйте щось, щось видумуєте, щось експериментуйте, і буде все окей, і все піде, як має бути. Я люблю старі речі. Тобто старі речі мені дуже подобаються і просто я в захваті від них. Вони завжди, завжди будуть в пригоді, завжди будуть радувати ваші Ну, ви на них дивитеся, вам приємно, що є такі речі. Любі. Чи то дерев'яні речі, чи то годинники, чи то замки, е, чи то якісь стакани, чи то якісь вилки, чи ложки, чи ножі. <coughs> Є багато ножів, деяких яких важко знайти. От. Бували тих часів ще, е, скажімо так, тих давніх були ножі досить непогані, але вони ржавіли. Ось, були з ложками, я пам'ятаю, колись мого батька, я був малий ще, і мого батька був ніж, розкладний такий, з ложкою, з вилкою, і ніж був. Він складався, десь такий, чорного кольору був. І мене надихало в нього колись, ну, джинсів, так, не було когось джинсів там, чи було важко десь дістати в сімдесятих, шістдесятих років. От, і він на ланцюжку маленькому до ремня і в кишенці носив їх. І коли він мене брав до себе на роботу, і я дуже так, він так сидів там на обіді на роботі, мене з собою брав. От, і він діставав на ланцюжку цей ніж, відкривав, там різав хліб, мастив маслом. От, відкривав з другого боку ложкою, бо він, це колись були алюмінієві ложки, як хто з моїх років, хтось старший пам'ятає, що були всюди алюмінієві ложки, чашки, тобто кружки. От. І він весь час користувався цим ножем і відкривав ложку і їв. І мене, ну, так дуже мені було цікаво. От. І якось були такі ті часи сімдесяті, сімдесяті, кінець сімдесятих. Я був ще малим. От. І мене тато якось був взяв з собою на роботу. От. І як в дитинстві ми колись обмінювалися. От я маю щось одне, там хтось має твій е, товариш щось друге. От. І в одного товариша, який приїхав там з другої місцевості, в нього був ножичок такий рибка. Такий рибка, е, рибка мала таке око. Ось. І воно досить було цікаво, і відкривався такий от, от такий ось ножичок невеличкий. І він відкривався і закривався собі, ну такий, ну, дуже симпатичний, класний. От. А в мене була якась фуражка желізної дороги. Тобто фуражка железнодорожника. О, і я з ним обмінявся на цей ніж. І коли мене батько брав, Брав мене суботу, з собою на роботу. От, і такі були сорочки колись, як хто пам'ятає ті часи, колись Хрущов ходив такий в українській сорочці, тут кишені, тут кишені. І такі сорочки були літні. Та як простині вони йшли такі. О, та як наволочка, як простині з такого матеріалу. Ось, і такі, така була сорочка. Ну, для малого, для підлітка, там, я ще тоді ходив в садик. Десь, може, десь перший клас тоді я перейшов. Перший клас після садику. І ця сорочка е, в мене була з таким ще вишитим тут комірцем. От, і тут була кишенька, я той ніж поклав в кишеньку. І тато мене взяв якось на роботу. От, і він каже, почекай тут, а там така, е, тобто, так би, площадка така, і такий великий котлован був. Е, от такий котлован був. І, і там, коли в землі закопаний, і коли дивишся е, в той котлован, там або вода була, або щось було, ну він дуже був такий, дуже заритий в землю. І камінчик, коли кидаєш, то камінчик так слухаєш, поки впаде на дно. І так камінчик тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Там чути, там буль, десь там упав. Ось. І я нагинався, кидав камінчики туди. І нагнувся, і цей ніж в мене випадає. А я тільки обмінявся цим ножем. <laughs> Цей ніж тільки обміняв в цей день, і це, і на обід мене тато забрав. І в мене ніж цей випадає з кишеньки і падає туди. І я такий, чуть вже не плачу. О, десь, може, сім років було мені. Чуть вже не плачу, там, не знаю. А та й ходжу навкруги, навкруги. Ти думаю, як його там дістати, там, ну, неможливо. Ну, там така глибина велика. От. І батько підходить до мене і каже, що ти там, що ти там туди зазираєш, що впадеш, потім тебе ще діставай. Каже, та ні, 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 там нічого. І мені так було шкода того ножа. От. Такі були моменти якось в житті ще в давньому. Е, так що хтось має якісь ножи, ну, мужчина любий, е, я так рахую, е, має мати з собою якийсь в кишені складний складничок, невеличкий, там, зручний для нього. Бо в будь-яких ситуаціях він може допомогти. В будь-якій ситуації може допомогти, бо ситуації бувають різні.
Чи там щось перерізати, якийсь там шнурок, чи там, ну, любе, чи там якийсь бутерброд навіть зробити, чи хліб порізати. Маленький ножичок завжди буде в пригоді. От, бо різні ситуації у нас час буває. Так що в джинсах десь маленький цей, ця маленька кишенька можна з собою носити невеличкий складничок. От. В всіх країнах, де я був за кордоном, в всіх країнах е- мужики нормальні носять з собою складнички. І це нормальне явище. Так що така ситуація. Е, традиційно давно не пив пиво, бо я казав, лікував желудок свій. От, так що ваше здоров'я, мої шановні підписники, за ваше здоров'я глоточок броварик, згідно традиції. Так що хто чим займається, е, хтось для себе може бути хобі, як у мене хобі, деякі люди замовляють, а може зробити на замовлення. Ось, реставрую деякі речі, хтось хоче, щоб я щось їм реставрував, то я беруся. От, а так, в основному, щось для себе реставрую, роблю якусь свою колекцію. От, і... Так що хто що робить, реставруйте, чи ви там любе, там, чи малюєте, чи з художньою справою зв'язано, чи там дерев'яною, з деревом зв'язано. Пробуйте себе, от, експериментуйте, і все буде класно. І можете потім запускатися десь там в мережі, людям показувати от, свою роботу. Головне почати. Якщо почнете, і все піде. Головне бути, мати натхнення, бо іноді такі бувають моменти, як, знаєте, як в мене є художники знайомі, також майстри знайомі, які займаються своєю справою. Кожен день, навіть це їх хліб, ось це їх бізнес. І кожен день вони також не роблять. Є натхнення, прийшов, картину намалював. Є натхнення, взяв, щось зробив там, е, якусь табуретку чи якесь крісло. Буває хвиля, приходить і хочеться зробити то від душі. А буває таке, що взагалі нічого не хочеться робити. От. Так що це нормальні речі.
Бо деякі художники можуть і там, каже, як один чоловік, мені один художник говорив старий, каже, я мушу випити п'ятдесят, потім ще п'ятдесят грамів коньячку. І потім закурити, випити зеленого чаю з лимоном, і потім до мене приходить натхнення. Так він говорив. І ставав і малював картину. Тобто це нормальне явище. Ну, так що така ситуація. Не встидайтеся, реставруйте, робіть щось з задоволення для душі. От, і буде все класно. Так що на сьогодні таке відео хотів вам записати. Далі буде ще відео. Далі буде, надіюся, в мене якийсь час виберу. Буду частіше запускатися. Запускати вам по ножам. От, деякі моменти будуть по реставрації. От, так що все попереду. Так що на сьогодні поки що все. Бажаю всім всього найкращого. Спокійної ночі, мирного неба. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Я, певно, що ви знаєте, за вподобаєчку. От, коментуйте, підписуйтесь, хто зайшов на канал. Далі буде відео, далі буде ще цікавіше. Всім до зустрічі, всім пока-пока, всього найкращого.